Подільське молодіжне культурне об'єднання «У майбутнє через культуру» намагається впливати на розвиток громадянського суспільства через ціннісне ставлення молоді до культурної спадщини нашого народу. Не нехтують і простішими речами – прибирають, розчищають і відновлюють історичні пам'ятки культури і архітектури Хмельниччини. Досвід подолян є у цих питаннях прикладом для інших регіонів України.
Останнім нашим здобутком стало те, що за результатами дві тисячі дванадцятого року цей проект був визнаний кращим волонтерським проектом України в номінації «Мистецтво і культура». Був національний конкурс «Волонтер року». І зараз вже інші області, Вінницька, Чернігівська, хочуть залучати наш досвід для того, щоб поширювати саме цей рух.
Колеги по цеху з громадської організації Ес Пе Ер обрали правову освіту як шлях до цивілізованого суспільства.
Організація працює в сфері протидії торгівлі людьми. Останніх вісім років
Про свою діяльність кажуть стисло: робота в них буде доти, доки є безробіття. Їхня спеціалізація – протидія торгівлі людьми та допомога постраждалим від трафікінгу. За офіційними даними, на заробітках за кордоном перебуває кожен четвертий працездатний українець. І хоч організація плідно співпрацює з багатьма вітчизняними і закордонними структурами, тут впевнені, після підписання асоціації з Європою їм працюватиметься легше, а український заробітчанин отримає більше поваги до себе і своєї праці.
наші громадяни будуть більше мати такого, знаєте, більш, більше ваги в Європі, бо вони є якось ближче до Європи, і тоді до них буде ставлення трошки інакше. І роботодавець європейський буде розуміти, що ця людина не просто якась заїжджа з третьої країни, це людина, яка вже входить в цю союз, має асоціацію, і до, за цю людину вже на ній розповсюджуються законодавчі нормативи, які потрібно виконувати. І закордонні роботодавці також будуть більш сумлінні.
Енергія змін – зовсім ще молода громадська організація, їм ще немає року. Важелями впливу на суспільство тут обрали здоров'я, а ще красу. Якщо точніше, то красу гір. Кажуть, що є вже багато випадків, коли після їхніх акцій люди покидають курити і пити.
Заняття альпінізмом, воно більше сприяє розвитку духовного світу особи, оскільки розвивається сила волі і та сама фізична витривалість. І взагалі хочу сказати, що такі виїзди, гори взагалі дуже сильно змінюють особу. У нас дуже багато таких прикладів, які прийшли, ну, хочу сказати, кілька років назад у нас дуже багато людей курило. На даний момент не то, що не курять, навіть не вживають алкоголь, принципово.
Молоді регіони – громадський рух, націлений на пропаганду державницьких інтересів. За настільну книгу тут обрали соціальні ініціативи президента України. Тож опікуються найвразливішими громадянами – інвалідами, сиротами, престарілими. Головне завдання – дати зрозуміти особливим людям, що вони не самотні, а повноцінні члени суспільства.
Наприклад, проект «Щасливе дитинство». Да? Це проект направлений на те, що покращити життя дітей, які, які в цьому Які цього потребують. Це діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти з особливими потребами. Тобто ми для них постійно організовуємо якісь акції, да, щоб вони бачили, що цей світ більш барвистий, більш яскравий і не такий сірий, як, можливо, вони це можуть бачити в своєму повсякденному житті.
Основна мета молодіжної політики – створення умов і гарантій для всебічного та гармонійного розвитку молодої людини. Молодіжна зайнятість сьогодні в пріоритеті. Принаймні такі завдання ставляться у державі. Юлія Астафурова, Андрій Храбус для інформаційного випуску.